Надалі будувати свою роботу. Якщо депутат не зможе, ми запропонуємо два варіанти. Один – напиши заяву, будь ласка, і освободи місце, або другий будемо прощатися з такими депутатами.
Друге питання, на яке я хотів, щоб ви дали відповідь зараз по Кіцманській районній раді, де депутати спромоглися прийняти звернення про політичні репресії в Україні і намагаються його відправити до Києва. Ну, не дають їм відправити до Києва. Чи ваші депутати, ваша фракція, ви особисто передасте прокурору справу на Ящука, який не виконує рішення сесії, бо рішення сесії було. Не знаю, чи під тиском це чи ні, щоб відкрили кримінальну справу на голову районної ради, який порушує, ну, такий вже кримінал, під кримінал попадає.
Відповідно, я хочу вам сказати, що оце звернення було ініційовано зі сторони партії «Батькивщини», і ми будемо відстоювати наші інтереси. Ми навіть реально текст звернення, ми його озвучили у засобах масової інформації, бо до того часу ніхто навіть не знав про таке звернення. От. Паралельно ми відправили і в Центральному секретаріаті партії, цим питанням займаються, і ми готові дійсно відстояти. Якщо є порушення, будемо дійсно реагувати і звертатися до відповідних інстанцій по...
Тобто ви будете звертатися до прокурора чи ні? І скажіть, чому досі 2 тижні вже пройшло, ніхто не звернувся до прокурора, що не виконується рішення сесії. То є процедура. До прокурора, потім до суду, то є процедура.
Ну, я наскільки проінформований, на сьогоднішній день цим питанням займаються.
Но звернення до прокурора нема.
Наші, і, ну, є процедура. Є процедура. От, ми надали запит, ми чекаємо відповіді, але це питання вирішується навіть на рівні Центрального секретаріату.
Процедура вже.
Будь ласка, державне телебачення, Петро Віталійович.
Я продовжую думку і запитання своїх колег. На вашу думку, ось цей конфлікт, а він, до речі, проходить не тільки в Чернівецькій обласній організації, а й в інших регіонах держави, він спровокований ззовні, спланований, чи це все-таки багато сукиних синів є у самій партії, на місцевому рівні?
Я вибачаюся, за який конфлікт ви маєте на увазі?
Конфлікт, який є сьогодні, є конфлікти, от очищення, оце. Це очищення, як ви думаєте, сплановане ззовні? І конфлікти між депутатами-бютівцями.
Як? Ну, такових конфліктів я сьогодні не бачу. А якщо йде мова про ситуацію, це є звичайна чистка тих депутатів, які не стоять на своїх позиціях, на позиції партії.
А ви не думаєте, що ця спланована чистка, я б так назвав, вона взагалі знищить партію?
Я так не думаю. Я тільки сказав, що ми маємо приклади інших політичних партій, як там ведуться з тими депутатами, які голосують всупереч рішення партії. Тобто це є позиція.
Іван Богданович, який приклад ви хочете навести? Який? Фронт змін в міській
Фронт
Фронт змін
раді.
змін, одна людина проголосувала по міській раді, до вечора було виключено з партії.
Україна.
Я вже не говорю про тих депутатів інших політичних сил, тим теж партія регіонів. Як би з ними повелось, я кажу. Ви ж пам'ятаєте, коли ще до виборів, як там виключали людей, які десь висловлювали свою думку навіть. Так що тут, думаю, що питання ісчерпане.
Сергій Зарайський, Букінфо.
Скажіть, будь ласка, чи до офіційного обрання вас чи там іншої людини головою обласного осередку, чи вповноважені ви і обласна організація будь-кого виключати з партії? Чи є таке повноваження у вас? Це перше запитання. І друге, якщо ви кажете, відбувається зараз процес очистки, що в принципі логічно, чи є вже у вас перші сигнали того, що є депутати, скажімо, там в міській раді і в обласній, які прийняли неправильні, як на ваш погляд, рішення або керівництво, центрального керівництва партії, зараз готові переглянути ці свої голосування? Чи є у вас такі от сигнали, чи може таке статися, що у вас вимога якби покаятися, люди не каються, ви фактично дійсно втрачаєте фракцію? Чи є у вас такі от сигнали обнадійливі для вас?
Значить, якщо починати з другого питання, хочу вам сказати, що дійсно є депутати, які не змогли на перших порах зорієнтуватися, і навіть коли вони очікували якусь пораду зі сторони керівництва обласне, їм промовчували або сказали, що все нормально. І тому, відповідно, депутати були, скажімо, залишені один на одного. І тому, можливо, було прийнято такі рішення за їхньої сторони. Ми маємо надію, що фракція в обласній раді, в міській раді буде працювати, можливо, в меншу кількість депутатів, але вона буде і буде відстоювати ті інтереси і партії, інтереси нашого лідера. Що стосується моїх уповноважень, мені, як виконуючого обов'язки керівника обласної організації, дані всі, скажімо, права керівника, і що я сьогодні, і чим я сьогодні і займаюся разом з членами бюро.
І ще одне питання. Свого часу, за часів керівництва Петра Гасюка, було з партії виключно дуже багато, ви вже питали.
Це вже питання відповідне.
Тут, якщо можна, бо я відео зараз записую, чи будуть ці люди якби переглянуто про їхнє поновлення в рядах партії?
Ну, я сказав, що у відповідності до статуту партії ми будемо розглядати кожну заяву, яка поступить до нас, і відповідно будемо приймати відповідні рішення.
Ви будете на Майдані, де там Незалежності, День Соборності,
Так.
І
Софійському, да. Оці два питання. Чи була вам пропозиція від
Ну, я можу підтвердити цю інформацію. Мені неодноразово було запропоновано, пропозиція була для того, щоб залишитися керівником служби автомобільних доріг Чернівецької області. Відповідно, була за це причини, тому що було дуже багато роботи зроблено. Ви знаєте, скільки об'єкти були побудовані. Фактично з того часу і після того нічого такого подібного не було. От. Ви знаєте, що майже на завершеному етапі я залишив об'їзну дорогу. От. Огородження, ну, не буду говорити і про мости, і про трава, яка була вже практично засіяна і так далі. Тобто вся робота вже була готова. Так само інші об'єкти стратегічні були побудовані і здані в експлуатацію. От. Путильський район взагалі, ви пам'ятаєте, яка ситуація була. Тобто я хочу сказати наступне, що робота була для всіх зрозуміла, для всіх сьогоднішніх керівників. От. І мені було запропоновано, при яких там умовах залишитися. Але моя позиція була однозначна, тому, скажімо, на цьому я якби закінчив. Що стосується на свято Соборності 22 числа, ми дійсно готуємо людей, і ті всіх людей, бажаючих, які мають бажання участвувати на 22 числа в Києві, ми будемо допомагати по відправці, і я особисто планую бути там.
А в Чернівцях будуть якісь акції начальник бюро?
Так, в Чернівцях залишається перший заступник Кирилюк Микола Васильович, який буде організовувати цю роботу. Такого бізнесу за мною не закріплено.
Тоді назвіть, якими видами бізнесу ви займаєтесь.
І я завжди був від цього, скажімо, відсторонений. Хочу сказати, що в мене дійсно є велика родина, багато братів, сестер, які вони займаються цим бізнесом і їхнім бізнесом, скажімо так. І ніяких там для мене проблем у цьому я не бачу.
А якщо тиснутимуть на вашу родину у зв'язку з вашою опозиційною діяльністю, що ви будете робити?
Ну, будемо реагувати так само, як і реагуємо сьогодні на тих випадків, які є, вони є сьогодні. Будемо звертатися спільно до відповідних інстанцій, ну, до тих, до кого можемо сьогодні звертатися.
До кого? До прокуратури?
Хоч, да, є і міжнародні, да.
міжнародних організацій до Чехії.
Ну,
Скажіть, будь ласка, а ще
Ще Національна рада.
Так.
не знаю.
говоримо, кажу, ну давайте. І ми от коротко мали розмову стосовно того кабінету. Він підтвердив, що кабінет буде знаходитися в нього під час, за скільки він буде керувати, і тому от, якби воювати сильно проти цього я не бачу смисла. Так.
Скажіть, будь ласка, але от Чесанов, Кедь, Жаровський, Редько, Шилепницький, Віщук, Ткачук, Маніліч і так далі. На бюро хоч пояснили свою позицію, чому вони це робили? За покликом душі вони зраджували, за покликом генів зрадників, у них, може, гени є на зрадника, чи слабаки вони, боягузи, чи вони партію, може, вони шпигуни були в партії «Батькивщина» і мусили виконувати роль ту, яку їм тепер викрита. Хоч назвіть кілька прикладів, як вони говорили, от Чесанов що казав, що казав
Чи може хтось приходив на бюро?
Ви знаєте, ми дали можливість кожному депутату, от зрадників, якщо сказати, щоб вони могли пояснити свою позицію і їхнє бачення.
Жаровський, що казав Шелепницький.
І тут ми зрозуміли, що їхня позиція незмінна. От. Але якщо так більш подробно, ми не хотіли вже, скажімо, вникати у всіх цих подробиць, бо тому що робота провелася дуже, скажімо так, оперативно і часу не було для того запитати, по яких причинах це відбулося. Хоча от, кожен собі там пояснює, що от ми повинні там співпрацювати по різних там причинах і так далі. Я не хотів би конкретизувати кожного окремо. Я хочу сказати інше. Ми мали можливість об'їхати кожний район області і кожну партійну організацію. Мали можливість послухати весь актив партії, бюро районних організацій. І ми зрозуміли, що є здорові сили, є ті сили, на кого можна сьогодні покластися, і є ті сили, які сьогодні готові працювати у таких умовах. І ми якраз цим і тут і відмітили тих людей, і по таких принципах ми їм сьогодні пропонуємо гуртуватися, пропонуємо їм продовжити цю роботу, яку вони до цього часу робили, продовжити далі. І ми дійсно бачимо, що є з ким продовжити ту роботу, яка була розпочата в свій час.